Божі слова на кожен день. Кожен із вас має ще раз ретельно вивчити, як він вірив у Бога протягом життя, щоб визначити, чи, слідуючи за Богом, він дійсно зрозумів, дійсно збагнув і дійсно пізнав Бога. Чи дійсно він знає, як Бог ставиться до різних типів людей? І чи дійсно він розуміє роботу, яку над ним вершить Бог, і те, як Бог визначає кожен його вчинок. Цей Бог, який поруч із тобою та скеровує напрям твого поступу, визначає твою долю та забезпечує твої потреби. Наскільки ти врешті-решт його розумієш? Скільки ти насправді знаєш про цього Бога? Чи знаєш ти, яку роботу він вершить над тобою кожнісінький день? Чи знаєш ти принципи та цілі, на яких він ґрунтує кожну свою дію? Чи знаєш ти, як він тебе скеровує? Чи знаєш ти, за допомогою яких засобів він тебе забезпечує? Чи знаєш ти, якими способами він тебе веде? Чи знаєш ти, що він хоче від тебе отримати та чого він хоче в тобі досягти? Чи знаєш ти, як він ставиться до різних варіантів твоєї поведінки? Чи знаєш ти, любий ти йому або ні? Чи знаєш ти джерело його радості, гніву, суму та втіхи, думки й ідеї за ними та його сутність? Зрештою, чи знаєш ти, який він Бог, той Бог, у якого ти віриш? Може, ти ніколи не усвідомлював ці та подібні запитання чи не задумувався про них? Шукаючи віри в Бога, чи ти колись розвіював свої помилкові уявлення про нього шляхом справжнього оцінювання та переживання Божих слів? Чи досягав ти справжнього послуху та любові після отримання Божої дисципліни та виправлення? Чи було таке, що ти посеред Божої кари й суду пізнавав бунтарство й сатанинську натуру людини та здобував крихту розуміння про Божу святість? Чи почав ти під проводом і просвітленням Божих слів по-новому дивитися на життя? Чи відчував ти посеред посланих Богом випробувань, як він не терпить людські проступки, а також чого він від тебе вимагає та як він тебе спасає? Якщо ти не знаєш, що значить не розуміти Бога, чи як розвіяти ці помилкові уявлення, то можна сказати, що ти ніколи насправді не спілкувався з Богом і ніколи його не розумів, або, принаймні, можна сказати, що ти ніколи не хотів його розуміти.
Якщо ти не знаєш, що таке Божі дисципліна й виправлення, то ти, безперечно, не знаєш, що таке послух і любов, або, принаймні, ти ніколи насправді не слухався Бога чи не любив Його. Якщо ти ніколи не відчував на собі Божу кару й суд, то ти, безперечно, не пізнаєш, що таке Його святість, і ще менше розумітимеш, що таке людське бунтарство. Якщо ти насправді ніколи правильно не дивився на життя й не мав правильної цілі в житті, а досі розгублений і нерішучий щодо свого майбутнього шляху в житті настільки, що не зважуєшся рухатись уперед, то немає сумніву, що ти ніколи не отримував Боже просвітлення та провід. Можна також сказати, що Божі слова тебе насправді ніколи не живили й не наповнювали наново. Якщо ти ще не проходив Божих випробувань, то годі й казати, що ти, безсумнівно, не дізнаєшся, що таке Божа нетерпимість до людських проступків, і не зрозумієш того, що Бог зрештою від тебе вимагає, і тим паче того, яка ж зрештою його робота управління людьми та спасіння людей. Скільки б років людина не вірила в Бога, та якщо вона ніколи не переживала й не усвідомлювала нічого з Божих слів, то вона, певно, не йде шляхом до спасіння, її віра в Бога, певно, не має справжнього змісту, її знання про Бога також, певно, відсутнє, і годі й казати, що вона геть не уявляє, що таке шанувати Бога.